Всім привіт! Вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні вийшло до вас таке невеличке розмовне відео. Хочу дати відповіді на запитання. Під моїми відео набралось трішки в коментарях запитань. Зараз все дам розгорнуті більш відповіді, бо всі коментарі, звісно, бачу, але фізично всім відповісти не можу. По можливості стараюся все відповідати, десь поставити просто вподобайки. А кому не встигла, кому не змогла, то зараз дам вам відповідь тут. І ще хочу сказати, що завтра ми вже розпочинаємо обрізку наших персиків, тому обов'язково не пропустіть, адже всі запитували, всі чекали, тому завтра вже розпочнемо. Повернемось до запитань. От перше запитання. Я взяла старий телефон від Ніни Кривко. Чи зможуть такі тоненькі довгі скелетні гілки витримати врожай яблук? Отже, даю відповідь. Можливо, я тоді дещо пропустила чи забула сказати. Так от, ці наші скелетні гілочки ми лише починаємо формувати. Вони будуть ще обростати. Ми будемо робити розгалуження на цих гілках. Гілки будуть щороку ставати товстіші, міцніші, і тоді будуть витримувати достатню вагу яблук. А зараз на них ще врожаю не буде, так як вони однорічні, молоді, адже ця кожна гілочка виросла з бруньочки. Минулої весни ми гілки врізали, і це вже такий приріст у нас за сезон. Ось тут вона була врізана, і вже пішла така гілка. Ось тут також можете бачити, врізала і пішла така гілка. І так усі. І вже пішли в ріст такі у нас гілячки. Ще одне запитання у нас є ось від Олександра. Будь ласка, окуліровку ви робили весною, на яку деревину? Однорічний приріст, чи можна будь-який двох, трьох чи трьохрічний? Зараз даю відповідь, показую вам. Так, відповідаю. Окуліровку можна робити і на одно. Ось ви в нас можете бачити однорічних, ось двохрічна і навіть на трьох, щоб дозволяла кора. Ось. Тому можете пробувати, робити, адже той, хто пробує і робить, той і отримує результат, того і виходить. Ось тут ви можете бачити, що в нас товщина гілки вже 3-4 см.
Наступне запитання від Максима. Через те, що даний зріз, стовбур скелетної основи, зроблений не під кутом, з часом буде чаша для вологи, яка дасть підгнивати. Так, відповідаю. Ось я вам зараз покажу, як пеньок заростає за один рік. Ось вам зараз покажу. Тут була в нас зроблена прищепа 26.02.24. Була зроблена черенком під кору. Так, зараз фокусую. Ось видно місце, і подивіться, скільки вже заросло. Так. Гілка в нас вже товщиною 5 см. Ось так виглядає. А ось тут нижче у нас також тут персик Royal Majestic, зроблена 26.02.24 року. І тут уже у нас товщина 7 см, подивіться, і теж скільки вже заросло. А вже за цей на 25 рік воно ще затягне і вже тут зовсім не буде видно і сліда. Зараз покажу ще одну гілку. Ось тут тільки з іншого боку вам показую. Зараз тут також була зроблена прививка. І подивіться, ось видно місце, і скільки ще лишилося пенючка у нас. Ось. Підніму зараз вище, ще вам одну покажу. Так. Ось тут у нас була також зроблена прививка. Так, зараз. Подивіться, вже гілка повністю заросла товщиною в 5 см. Прищепа також була зроблена в нас 26.02 минулого року. І ось так вже виглядає. Це був один сорт персика, прищеплений на абрикос. Потім ми його замінили на інший сорт цими прищепами. І, як ви можете бачити, персик на підщепі абрикоса добре розвивається. А вже знов на персик ми прищепили абрикос, є в нас бірочки, ось зараз, то вони вже рости не хочуть. Дивіться, зроблено в 27.02. Тут ви можете бачити гілочка. Ось тут ще. Зараз.
І ще ось тут. І можете бачити, що вони не заростають, так як персики. Тому, як ви бачите, абрикос на персику погано розвивається, а персик на абрикосі чудово. Ось тут ще можете бачити також. І тут так само. Так, повернемось до яблуні. Ось ви можете бачити, після обрізки цей пеньок ми зафарбували фасадною фарбою на водяній основі, на водній, щоб сюди не попадала, не осідала інфекція, різні гриби. Я думаю, що так як на персику пеньочки тонші, тонше заросли, то за декілька років цей пеньок теж заросте так, що його не буде і видно тут уже. Так, ідемо далі по питаннях. Наступне запитання. У нас пеньок старої яблуні виглядає не так, в декілька разів більше. То у вас пеньок виглядає років на 10. Так, відповідаю. Оцій нашій яблунці років 40. Тут просто поруч копалася яма, септик. То тут, де я стою, рівень ґрунту трішки піднявся. Тут розкидали ту землю і частину дерева теж закидали. Ось видно, що при самій землі пеньок широкий. Тому даю зразу відповідь на ще одне запитання. Вже його не шукаю, просто запам'ятала. Запитали, якщо місце прищепи сховати в землю, то чи пропаде дерево, чи ні. Як ви можете бачити, яблуня живе, нічого їй немає.
Одне, що може бути, це сорт того чи іншого дерева, прищепленого і закиданого землею. Ну, місце прищепи може пустити свої коріння, але то вже інша зовсім тема.
Так, ще у мене там було питання, раніше ще запитували, як обрізати дуже височенне дерево. Я не знаю, як обрізати дуже високі, тому що в нас вдома таких високих немає. Всі дерева ми стараємось сформувати до 3 метрів, постійно їх понижаємо крону. Ось яблуня, груша в нас є така, абрикос також, яким уже по 40 років. Тут в мене є ще фотографії, де я була малесенька.
Тоді вже ці дерева були дуже високими, здоровими. Тут на гілці в мене висіла гойдалка, на якій я гойдалася маленькою. І весь час ми не даємо їм тікати в висоту. Ми їх ось так обрізаємо, формуємо, тому не даю відповіді, не маю, не знаю. Так, ще було запитання, чи потрібно зарані підготовлювати дерева до перещеплення. Тобто, чи потрібно їх обрізати? То я скажу, що не обов'язково. Можна зрізати гілки і зразу щепити. Або можна наперед обрізати, так як ми ось грушу ми підготували заранше, обрізали все, що нам зайве, залишили тонкі гілки тільки, на яких ми будемо робити щепи. Тому ось так. Отаке відео з відповідями на запитання я вам записала. Сподіваюсь, і надалі буду так робити, кому не відписую в коментарях, буду давати такі більш розгорнуті відео-відповіді. Тому до зустрічі!